Привіт, любі мої українчики! На дроті з вами я, Volodya Furman, моя голова лиса, борода синя. Я українчик із Сполучених Штатів. Зараз я тут живу. І я займаюся тим, що збільшую тут українське ком'юніті. Тут і по Європах, загалом по світу. Тому що я живу не в Україні, і мені треба мати навколо себе рідних мені людей. Україна хай не буде такою скупою і жадібною, в неї українчиків вистачає, а у нас тут концентрація їх значно менша, і тому моя мета – українізувати решту планети. А для цього треба взяти своє життя у власні руки, взяти власні ноги у власні руки, ну і рухатись десь в напрямку кордону України із цивілізованим світом. І також, мабуть, треба розуміти, що влада тобі над собою, вона тобі не дається від народження. Вона взагалі не належить тобі, вона належить кому завгодно, тільки не тобі. Там українські мами, вони вважають дітей своєю приватною власністю, там, майном, яке належить їм. І вони цим майном діляться частково там, із іншими, із педіатрами чи владою над цим майном. Діляться із педіатрами в лікарні, із дитячими вихователями в дитячих садочках, там, якимись няньками, там, вчителями в школі і все таке, потім з роботодавцями на роботі. І по факту влада над собою нікому не належить. Просто так, ніхто її просто так не віддасть, треба самому її над собою взяти. І зараз це як ніколи очевидно тим, котрі живуть в Україні. Тим, котрі живуть в інших куточках планети, їм пощастило більше, тому що в західній частині планети права людини – це не порожнє місце, і людина – це не порожнє місце. Вона має право на те, щоб бути щасливою, і має ті всі свободи, якими можна скористатися. Ну, звичайно, якщо ти хочеш цим скористатися, вони тобі потрібні. А ні, то можна залишатися просто в Україні, там тебе використають правильним для інших чином, так, щоб ти приніс користь комусь, а не собі. Ну, або там по Європі, по Європах і Сполучених Штатах теж можна плюс-мінус знайти, кому продати свій вільний робочий час і отримати за то, що там, грошовий еквівалент, який зробить твоє життя як якимось кращим. Тобто ту частину життя, яке буде вільне, на яку твій роботодавець не претендує, ти сам будеш якось його заповнювати. Ось так плюс-мінус це може виглядати. Так ось, для того, щоб спетляти з України, треба розуміти, що гори – це не найкращий варіант. Я популяризував цей напрямок, тому що я знав цей напрямок, я просто ним ділився. Я хотів поділитися з ним з іншими для того, щоб оптимізувати, покращити, скоротити шлях і все таке. А в результаті вийшло, що шлях через гори, він аж занадто популяризований, тому що, на відміну від мене, інші учасники цього емігрантського українського руху, вони хотіли просто підняти на цьому гроші, і вони продавали це за бабло. І виходить так, що те, що розповідаю я, воно людей надихає, і, відповідно, в них там немає ніяких думок стосовно того, кудою йти, а є тільки, з'являється думка, що треба йти, і перше, що їм попадається в ютубчику, це про те, що треба петляти через гори. Не треба петляти через гори. Гори – це далеко не єдиний шлях, це не найкращий шлях, не найкоротший, не найдешевший. Це взагалі по всіх параметрах найгірший шлях із можливих. І він точно не найбезпечніший, яким би він не здавався. Безпечний він здається тільки тим, котрі думають, що стартуючи десь там іздалека до тих всіх якихось щільних блокпостів, вони будуть довго йти, там кілометрів 50-70, і відповідно в них там не буде якихось пригод дорогою із цими НКВДистами, які будуть їх ловити, бо вони їх всіх обійдуть. Але по факту люди, які так думають, це ті самі люди, які фактично водять ту категорію дівчат на побачення, щоб, напевне, і нічого не зіпсувати, і не зіпсувати її в своїх очах, бо, не дай Боже, зайнятися з нею самим цікавим відразу на першому побаченні, тому що дівчата, на відміну від хлопців, вони вирішують, з ким в неї буде історія, з ким не буде. Тому що із першої хвилини спілкування вона розуміє, є в тебе з нею шанси чи немає. А далі все залежить тільки від тебе, від твоєї поведінки. Бо ти можеш змарнувати все, що тобі природа дала, там відкриєш рота, покажеш, що в тебе в голові ні бум-бум, і в неї... І вона ніколи, ні при яких обставинах нічого з тобою мати не буде хотіти.
А можеш навпаки, там, коли вона тебе і не помітила, а ти якось заставив звернути увагу на себе і продемонструвати твої сильні сторони, які в неї можуть викликати цікавість і дати шанс вашій історії. Але мова не про те, мова про те, що якщо ти думаєш, що тобі треба йти з великої відстані до кордону пішки, там ночувати під відкритим небом взимку багато днів, щоб напевне дістатися, то ти, очевидно, той самий хлопець, який буде водити не просто дівчат на побачення, а він буде водити шльонтр на побачення, тому що цим самим він точно не втратить нагоду мати з нею якусь історію, бо він підстрахується, він зможе продемонструвати, який він хороший, і вона скаже: так, справді, цей хлопець хороший, треба зав'язувати зі своєю розпусною поведінкою і треба зупинятися на ньому, тому що він дав їй такий шанс. А насправді ні. Насправді вийде, що поки ти будеш водити її там на перше-друге побачення, то вона буде думати, що за фігня взагалі відбувається. І десь по дорозі на третє побачення з тобою <laughs> зустріне когось, хто не буде з нею так заморочуватися, а хто розгледить в неї те, ким вона насправді є, і поведе її до себе. А ти будеш сидіти і думати, що ти там зробив не так, і будеш намагатися там її видзвонити і випитати. І, звичайно, нічого в тебе не вийде. І що ж, хлопці, чоловіки в переважній своїй масі не розуміють, що дівчата, вони з першої хвилини вже знають, підходиш ти їй чи ні. І ці самі хлопці, вони не розуміють того, що для того, щоб в тебе був шанс мати з нею якусь історію, тобі треба виконати якусь домашню роботу. І з наближенням до кордону теж треба виконати домашню роботу. У випадку з дівчатами тобі треба мати якийсь пристойний зовнішній вигляд, тобі треба мати, якщо там недорогий брендовий одяг, там новий, то якийсь, принаймні, чистий одяг і в гарному стані. І тобі треба мати якусь там стрижку, якщо в тебе борода, то та борода теж не має стирчати у всі боки. З нею ти маєш щось зробити, щоб вона мала теж пристойний вигляд. Ти маєш бути якимось помитим, мати якийсь там, як мінімум, відсутність запаху або якийсь парфум, який буде мати чи нести той чоловічий меседж від тебе в сторону дівчат. У випадку з кордоном тобі треба зрозуміти, де ті блокпости знаходяться, звідки тобі треба вже починати заморочуватися, де в тебе буде перше, друге, третє місце зупинки, де ти там будеш ночувати, якщо їх буде аж стільки. Можливо, тобі вдасться проїхати там два за раз і заночуєш не в другому, а відразу в третьому. Тобі треба буде знайти якогось перевізника. Краще, щоб ти взяв свого з дому, свого власного перевізника, який може тебе возити там. Це можуть бути тобі якась власна жінка, там, сестра, мама, чи твій батько, якому там 60+, який може вільно пересуватися, брат, там, якого там троє дітей є. Ну, таке інше. Або просто хтось із твого міста, який тупо може їздити. І йому, звичайно, треба заплатити гроші. І ці самі гроші, звичайно, вони потрібні також для того, щоб мати той от гарний зовнішній вигляд, який буде не відштовхувати від тебе там дівчачу аудиторію. І тобто тобі все впирається в те, що тобі треба стояти на ногах. Для того, щоб тобі міцно стояти на ногах в Україні чи де-інде, тобі треба розуміти, що є якийсь ринок праці. Для того ж на ринку праці є вакансії, чи є там роботи, які гарно оплачуються, які погано оплачуються. Тобі треба вибрати ті, котрі гарно оплачуються, і зрозуміти, які тобі навики, освіту, чи що тобі взагалі треба зробити, щоб ти міг претендувати на такий тип роботи, де твій час буде конвертуватися в гарну суму грошей, якої тобі вистачить не тільки на те, щоб купити одяг, а ще й не жити з мамою. Особливо, якщо тобі там 25 років і більше, коли вийшли всі терміни навчання по якихось університетах, і вже давно треба ходити на роботу. І от ось це дуже допомагає з дівчатами, і це саме дуже допомагає із перетином кордону. Тому що важливий от цей mindset, розуміння того, що від чого залежить. Тобто розуміння того, що ти маєш сам щось своїм життям зробити. Так, всіх карти на руках різні. Але карти всі роздані з однієї тієї самої колоди. І через те, що тобі попався якийсь поганий розклад тих карт на руках, цього разу, не означає, що з цими картами нічого не можна зробити, що не можна там із колоди після наступного відбою набрати собі якихось додаткових карт, чи забрати карти, бо ти не маєш чим бити. А потім скомбінувати їх правильним чином і змінити хід гри на свою користь. Ти своїм життям можеш щось зробити. Світ він несправедливий, але він несправедливий до всіх однаково. Навіть до тих, котрі отримують дуже гарний розклад карти при народженні, вони подекуди теж дупля не відбивають, в якому місці вони знаходяться. І замість того, щоб скористатися тими можливостями, фінансовими можливостями, які дають їм батьки, вони ці гроші спускають на якесь бухло і на повій, тому що треба результат, бо він хоче результат зараз, а не спускають там на якусь освіту, на здобуття навик, на якусь там самостійність, на щось таке, що зробить його кращим, ніж він є. Бо за гроші батьків можна здобути там ті самі навики, якусь освіту і таке інше. І краще, ну і стати на плечі цим батькам і продовжити їхню справу вже зовсім в інших масштабах. Так, тоді що ж, повернемося до цієї простої істини, що у випадку із дівчатами дівчата знають, чи достойний ти її, чи ні в її очах. А чоловіки цієї фігні не здогадуються. І ці самі чоловіки не здогадуються про те, що якщо ти знаєш, що інші до кордону під'їжджають до тієї відстані, звідки просто вже машина твоя далі їхати не може, то якщо інші це роблять, то і ти це можеш зробити. Інші, може, мають все для цього вже. А тобі треба для цього зробити якусь підготовку, тому що, можливо, в тебе нема того автомобіля, нема, може, якоїсь дівчини, але стопудняк ти можеш знайти якогось таксиста у власному місті. Можеш знайти таксиста десь там в тому місті, де є якась безпечна зупинка потяга. Ось оце тобі треба, цю от підготовчу роботу тобі треба зробити, щоб досягнути цього успіху. Тому що що виходить? В випадку із дівчатами, дівчата, коли на тебе дивляться, вони розуміють, годишся ти чи не годишся. Тобто, чи ти Достатньо хороший біологічний матеріал для того, щоб його розмножувати. Та сама фігня і з Вовою Зеленським, тільки і з його міньйонами. Тільки вони на тебе дивляться в іншому ракурсі, вони бачать в тобі м'ясо. І в випадку із дівчатами, ти, якщо відкриваєш рота і починаєш нести якусь ахінею, вона бачить, що ти дебіл, і ну тебе в баню, ну гарно пахнеш і гарно виглядаєш. Але все, у тебе був шанс, але ти його зіпсував. Ну, а Вови Зеленським воно діє навпаки. Він тобі відразу бачить м'ясо, а далі залежить від тебе, від твоїх подальших дій, чи він буде продовжувати бачити в тобі м'ясо, чи перестане бачити в тобі м'ясо. Для того, щоб Вова Зеленський перестав бачити в тобі м'ясо, треба показати, що ти не будеш підкорятися його цим прагненням гасити російські м'ясні штурми м'ясом із нашого боку. Що ти маєш власні плани на життя, і що ти не будеш підкорятися тому, що він хоче від тебе. Що ти в будь-якому випадку будеш петляти із країни, і не зважаючи на те, що ти там першого разу в тебе там не вийшло, ти не опустив руки і не здався, ти дочекався моменту і пішов на друге коло. З дівчатами теж так буває. Тобі може здаватися, що вона хороша і підходить тобі, але потім виявляється, що вона хотіла здаватися кращою, ніж вона є насправді, що вона хоче з тобою мати історію з якихось інших причин. Не через те, що ти сам по собі її приваблюєш. Що, може, її приваблюють якісь інші аспекти. Це може бути якась там проста цікавість, що ти там за кадр такий, в неї таких ще не було. Багато було, а таких не було. Їй може бути просто нудно, а ти тут підвернувся. Вона може взагалі втратити надію, бо вона надивилась на дегенерацію і вже не вірить, що це чоловіків може бути хтось там нормальний, і вона просто з тобою зустрілася на те, щоб згадати, як то відчувати чоловіка поруч себе, і не тільки поруч, а ще й в собі. І навіть не буде, і далі просто зникне із горизонту. Так само тобі треба буде знову виходити на стартові умови, і знову тобі треба буде шукати якусь там наступну. Та сама ситуація і з кордоном. Не все залежить від тебе. Та може піти щось не так. І ти можеш по-тупому там попастися, здатися, чи погода зіпсується, ти там вимокнеш, ці речі вимокнуть, там впадеш в якусь річку і Після відлиги відразу настане мороз, ти там змерзнеш, як цуцик, і рятуючи своє життя, звичайно, ти будеш йти по короткому шляху до місця, де є їжа, тепло, і попадешся. І попадешся. Але це зовсім не означає, що все, закінчились дівчата на цій планеті, і не треба більше пробувати, треба йти в монастир обов'язково, або ненавидити весь дівчачий світ і жити самому одному в лісі і іншим чоловікам розказувати, що в жодному разі не зустрічайтеся з цими кінченими дівчатами, бо вони вам дадуть надію, а потім вам розтопчуть ваше серце і все таке. І ти такий бідний і нещасний, і весь світ проти тебе. І так само не треба вважати, що якщо в тебе перша спроба не вийшла там по тому напрямку, якому ти йшов, бо тебе там взяли, не треба собі малювати картину, що там рів з крокодилами і там армія дронів літає в небі і їздить по землі. Треба просто сісти тверезо, подивитись, що пішло не так, чи це була дійсно твоя провина, чи це був просто збіг обставин. Або якщо ти не можеш визначити, що то таке було, ну, є кого запитати, є з ким проконсультуватися, ну і піти просто туди саме, де ти був, на друге коло. Тому що нічого не може бути кращого, ніж якась знайома територія. Підіб'ємо підсумки. До кордону треба під'їжджати на найкоротшу відстань із можливих. Тому що ця от підстраховка, вона є тільки в тебе в голові, коли ти вирішуєш, що тобі треба йти з великої відстані і обходити ті всі блокпости ногами і ночувати якихось 2-3 дні додаткових під відкритим небом, і що так буде безпечніше. Так безпечніше не буде. Так вважати, це все одно, що вважати, що ти зустрінеш дівчину, яка дає себе всім охочим на першу ж пропозицію, що ти от візьмеш цю дівчину і перестрахуєшся з нею, зводиш її там на одне, на друге, на третє побачення, і вона перестане бути легкодоступною. Якимось дивом, от вона вирішить бути тобі вдячною за те, що ти дав їй таку нагоду, таку можливість продемонструвати себе, що вона не така, і вона якимось дивом стане не такою, вона перестане бути легкодоступною. То, що насправді є дурньою собачою. Своєю поведінкою ти не зміниш реальність, ти не зміниш дійсність.
Дійсність треба сприймати адекватно, треба розуміти, якою вона є насправді. І тільки розуміючи це, ти зможеш зрозуміти, які дії твої будуть правильними і які з твоїх дій дадуть результат. А не зробити все, що можна зробити, бо про всяк випадок. Тому ніякої перестраховки, ніякої дурної роботи, треба робити тільки те, що буде корисне, що дасть результат. Ну що ж, всім успіху, давайтеся знати із того боку кордону, підписуйтесь на канал, ставайте спонсорами, отримуйте доступ до відео із маршрутами, відсилайте запити на те, щоб отримати той маршрут у вигляді доступу до карти. Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Наша телеграм-спільнота має купу корисної інформації. Там у нас є ті люди, які повиходили, є ті люди, які вийшли і готові ділитися з вами власним досвідом за невелику винагороду, так звані койоти. Ну, і є просто люди, які можуть відповісти на ваші запитання, особливо на ті, які ви з якихось причин не можете нікому більше поставити.